Таточку, хто ці люди? Їх так багато, живих людей, так схожих і не схожих один на одного. Всі вони єдиним потоком мчаться до великих воріт замку. Їхні обличчя замінюють маски гніву, відчаю та бажання вбивати. Натовп розбивається, піднімається, як тисячі комах по воротах вгору, до самого даху. Революціонери яскравим полум'ям зустрічають їх на горі, змушують відступити, але люди не здаються. З новою силою вони штурмують будівлю з усіх боків. Ріки крові, стогони болю. Все це так прекрасно, так близько Мір-а-Нот. Все це те, що ніколи не траплялося в квадратному місті. Рево що? Це їстівне? Військові на дахах ціляться з луків і арбалетів, тикають списами тих, хто хапається за край. Порох у цьому світі не працює, але важкі гармати і їхні ядра, принесені сюди крізь час і межу між живим і мертвим, зносять цілі групи людей і тягнуть до самої землі. Ні. Якщо тільки не хочеш потім мучитися печією. До того ж вони зайняті. Не варто відволікати старших від їхніх дуже важливих справ. Але я хочу їсти. Хмуриться, надуває щічки, ось-ось заплаче. Вона підросла, тепер дістає йому до плеча. Хоча дівчинка і не вийшла схожою на них, все ж вона його дочка. Бліда, трохи косоока, у чорному з зеленим одязі, його плоть і кров. Нот трохи нахиляється, шепоче на вушко. Тільки шматочок, добре? Повних губ торкається усмішка. Вона бере перша, як суп зачерпує. Черп, і щось залишилося, а щось розтеклося через край і далі бовтається зрештою.
Люди в масі нічого не помічають. Маленька Мір і великий Нот відкушують по шматочку від натовпу. Відсталі, поранені, при смерті і ті, хто залишився їм допомагати. Тепер я знаю, хто такі революціонери. Дівчинка витирає кров з куточків рота. І хто ж, мила? Взуття, куртки, непотрібна зброя валяються навколо. Ці речі більше нікому не потрібні, а їхні власники тепер думки і пам'ять Мір-а-Нот. Вони йдуть проти порядку. Пам'ятаєш, ти розповідав мені про дядечка, який порушив порядок? Вдалині щось вибухає. Розкатом грому звук відскакує від стін. Вогняний блиск з'являється і тоне в очах Мір. Повстанець! Дівчинка вказує на натовп, що з ревом мчався в інший бік. Як і вони, негідний, прийшов лише для того, щоб усе зруйнувати, як і вони. Чого вони прагнуть? Руйнувань. Все, що вони зробили, знищили те, що було створено до них. Хаос і безлад – ось їхня стихія. Давай їх покараємо, таточку. Нот дивиться на дочку, на людей, знову на дочку. Вона права. Недарма ж вони прийшли в самий розпал війни. Вони прийшли нести слово закону. Дочка права, як завжди, як і повинна бути права сестра, яка бачить істинну сутність речей. Не схожа на них, маленька Мір вбирає знання з відібраного життя, і в устах її правда. Покараємо їх, вирішує той, що несе смерть вночі. Був час, коли Мір-а-Нот сиділи на вершині м'якого утворення і вдивлялися вдалечінь, ніби звідти міг прилетіти монстр і принести благі вісті на своїх розлогих крилах. Монстри прилітали по двоє, по троє і відлітали геть, так нічого і не принісши. Іноді їм хотілося схопити одного з них за лапки, відірвати їх і скинути в безодню. Слухати, який крик видає птах, падаючи поруч. Але вони цього не робили, а птахи все літали туди-сюди, і у світі панував порядок.
Коли їм це набридло, Мір-а-Нот пішли шукати шлях до маяка, до стовпа світла, що безперервно намагався прорватися крізь густу пелену хмар. Найспокійніший час у їхньому житті. А потім голос повернувся. Не ті сотні поглинутих душ, що скиглили і вили, і ревіли, і благали про свободу, заточені в них. Цей ще більше, ніж раніше, настирливо шепотів. Не замовкав навіть у ті моменти, коли Мір-а-Нот зазирали в себе. І навіть навпаки, з люттю кричав, коли міг. Він не зник зі світлом маяка, не розчинився в метушні наступного світу і не захлинувся у новій крові. Голос завжди поруч із ними. Він і є вони. Вони. Тіла в танці, вузли людей, купи кісток і жовтоока посмішка над ними. Скалиться, скалиться, облизується, усміхається. Ідея, що стала метою – заповнити в собі порожнечу, створивши нове життя. Таточку, чому вони нас не пропускають? Її рука вже майже справжня, відчувається холодок при дотику. Якщо змахнути, не розсіється, а якщо вдарити, їй буде боляче. Так хочеться вже міцно взяти її за руку і не відпускати. Але треба потерпіти ще зовсім трохи, дати їй час зміцніти. Я не знаю, дитинко. Не знаєш чого? Як тебе звати? Люди неприязно дивляться на Мір-а-Нот. Їх всього четверо, великих чоловіків, у таких латах і з таким озброєнням, наче вони колись захищали самого короля, а тепер мандрують світами і беруться за будь-яку роботу. Цього разу охороняти ворота від непроханих гостей. У місті зараз проходить ярмарок, каже інший чоловік. І ми пропускаємо тільки тих, хто запрошений. Ти запрошений? А що таке ярмарок, таточку?
Золоті шатри, соковиті плоди та нові шляхи. Нот хоче розповісти дочці про незвичних істот, їхні культури і міцні обійми, якими ті виражають довіру. Ці дяді повинні запрошувати тих, хто ще не запрошений. Я хочу на ярмарок. За спиною вже починають невдоволено бурчати інші гості. Не зараз, рідна. Підемо. Та з ким ти розмовляєш? Розводить руками охоронець. Вони несправедливі. Всі мають право відвідати ярмарок. Як нам потрапити всередину? Кому це нам? Вони не мають права затримувати нас, таточку. Твій закон був для всіх. Нам, мені, нам. Іди звідси, не затримуй чергу. Ми хочемо пройти. Твій закон для всіх. Іди геть. Натовп бурчить. В'ючні собаки гавкають. Охоронець бере Нота за плече, штовхає геть. Ідіть, те. І вони відходять вбік. Нот, той, що несе смерть вночі, Мір, його маленька дочка і охоронець, який брязкає кільцями на поясі. Таточку, я хочу їсти. Дивиться, голодна, засуджує без слів. Ці люди – порушники закону і повинні бути покарані. Ось звідси. Охоронець відпускає їх, вказує на дорогу. Он туди і не повертайся. Тут не місце таким божевільним. Вони не бачать мене? Дівчинка хапає батька за рукав, тягне, як може, але примарні пальці зрештою зісковзують вниз. Я що, для них не існую? Охоронець іде. Натовп по одному розсмоктується, проходить за великі ворота. Це не так, дорога. Треба трохи часу. Ще зовсім трохи. Піджимає губи і схрещує руки на грудях. Нот розуміє, дочка буде сперечатися. Вони грубі. Ти повинен їх покарати. Озирається, дивиться на натовп. Люди з нашийниками, високі істоти в шовках, широкі капелюхи приховують обличчя, смугасті в'ючні тварини шкутильгають паралельно їм. Їх небагато, маленьких торгових караванів, але вони приходять сюди, у квітуче місто під зеленим небом.
Тут закінчуються старі угоди і починаються нові. Вільні знаходять нових рабів, а гроші перетікають у чужі кишені. Ці люди не зробили нічого поганого. Обличчя дочки не змінюється. Все така ж маска невдоволення. Тільки праве око закочується в очицю і повертається назад, трохи підкосюючи вбік натовпу. Вони заперечують мене, таточку. Її губи вже не ворушаться, а голос дзвенить у голові. Ти дозволиш їм так зі мною поводитися? Краще підемо. Тягнеться до неї. Ні. Крок назад. Обидва ока фокусуються на ноті. Я втомилася і хочу їсти. А вони роблять вигляд, що мене немає. Заперечують життя. Заперечують мене. Ти й далі дозволиш їм сміятися з тебе? Ніхто не сміявся. Хоче сказати, але не може. Рот наповнився слиною. Гострі зуби готові вистрибнути з ясен і рвати плоть. Варто тільки розімкнути губи. Ти створив закони в світі, де всі були щасливі, а ці люди попирають їх і вирішують, кому жити, а кому йти. Покарай їх. Йому б'ють в обличчя образом. Криваво-червоні шматки відриваються від кісток і кружляють у вихорі. Відірви їм голови. З хребтом, вивернутими щелепами, порожніми очицями. З'їж їхні серця. Ніхто не може вирішувати, крім тебе. Принеси мені їхні душі. Голос кричить у голові. Кожне його слово – правда. Хіба ти не бачиш, таточку? Мір говорить, очі повні сліз. Я дуже хочу їсти. Для тебе, рідна, що завгодно. Невідоме 9. У животі було неспокійно. Там, немов свій маленький всесвіт, який давно утворився і не відпускав, тільки вимагав все більше і більше підношень. Від нього колючим болем віддавало під ребра, а іноді й у крижі. Як защемить, так поворухнутися майже неможливо.
Так і стояли Мір-а-Нот нерухомо, дивилися в небо, закинувши голову, бо іншого їм не лишалося. Червоточина в тулубі тягнула в себе все, до чого дотягувалися її кровожерливі щупальця. Від того і ноги задерев'яніли, і навіть пальці рук ставали неслухняними і втягувалися назад у кисті, лікті, плечі. А ще весь час мучив голод. Нот уже не питав, чи було це неприємним наслідком народження доньки, чи випробуванням на шляху до їхньої могутності, бо знав, це неминуче. Він не в силах нічого змінити. Він сам себе прирік на ці тортури. Наскільки ж світ здавався простішим, коли ще була жива сестра. До маяка залишалося так мало, кроків 10, може, дюжина, і вони опиняться десь. Десь? Ніхто не знав де, або що на них чекало на тому боці порталу. Але істота в усміхненій білій масці сказала, пообіцяла, що там, нарешті, Мір-а-Нот знайдуть шукане. «Давай!» Чорні, як вугілля, губи доньки ледь ворушилися. «Трохи залишилося. Підемо?» Спазмом стягнуло м'язи від паху до грудини. Зі стогоном Нот упав на коліна, тримався за живіт, дивився перед собою, на сірий пил, немов він міг вилікувати його. Міг? Ні. Далеко-далеко попереду стояли два білих куби. Ідеальні, гладкі, немов щойно з-під руки майстра. Вони разюче відрізнялися від долини, що розділяла їх і Мір-а-Нот. Рідкісні обгорілі дерева, попіл, що витає в повітрі, на дні висохлого струмка чорна, як гнилизна, галька. Колись маленьке селище, тепер же згарище. І тільки флюгер на вершині металевого щогла, який все ще так само гордовито тягнувся в небо, нагадував про людей, що покинули цей світ. І навіть не Мір-а-Нот стали тією стихією, що їх знищила.
Буря всередині вщухла. Невпевнено, передчуваючи новий напад, Нот стиснув зуби, зі стогоном піднявся і попрямував до маяка, складеного з двох кубів. Очікував звичного, що смуга мармуру в кам'яному порталі засяє, що гулом відгукнеться маяк тому, хто проходить, що земля під ногами тремтінням почне його підганяти. Однак куби залишалися байдужими, і навіть складені між ними тремтячою рукою Мір-а-Нот плоскі камінчики теж нічим не допомогли. Так і залишилися там, у порталі, немов могила його прагнень. І на дотик маяк залишався теплим. Маяк ніяк не змінюючись, не пропускаючи їх далі. Там, у кам'яному панцирі, жила сила. От би здобути її. Має ж бути якийсь спосіб активувати маяк. Дозволь мені, татку, прошелестів солодкуватий голосок його доньки. А потім Нот втратив зв'язок із реальністю. Отже, між двох кубів стояла Мір. Це добре, так правильно. Вона розумна дівчинка і може вирішити загадку. Там, де Нот би застосував грубу силу, Мір підбирала ключ до дверей, людей, знаходила дорогу до мети без опору. Так вони з сестрою завжди робили. І поки вона була там, зовні, він тут, всередині, вносив свої зміни в один на двох внутрішній світ. Колись це працювало так. А зараз Нот відвертався від того, що поселилося в його свідомості, закривав очі й вуха і просто чекав, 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 коли ж знову з'явиться проблиск світла, коли можна буде виринути назовні, у світ навколо, живий, хай і мертвий, але світ, до якого він міг стояти обличчям, поки за його спиною ховалося все те, на що він сам не міг дивитися. Чекав. За ним стояли ті, кого він не бажав слухати. Прокляті, забуті, ті, що зрадили, і ті, хто просто виявилися занадто слабкими або стояли на його шляху, тягнулися до нього, вимагали справедливості.
Нот вдивлявся, шукав просвіт, чекав, коли донька дозволить йому вийти. І дочекався. У маленькому віконці до зовнішнього світу побачив сяйво маяка. Потягнувся до нього, зробив крок. Пилюка під ногами здіймалася клубами, а в животі щось котилося, ніби пекуча кулька. Але це нічого, майже не боляче. Це не заважало йти, просто переставляти ноги, одну за одною, праву, ліву, доки яскраве світло маяка не заполонило собою весь простір. Світло обхопило тіло Нота чимось ніжним, повітряним, підняло над землею і понесло у новий світ, у нові пагорби чи гори, чи до нових скель і річок, чи на ланцюги розірваних островів між згаслими зірками. Куди портал принесе їх? Від спазму в животі Нот сіпнувся, мимоволі підібгав коліна. Одна помилка, і він впав зі світла. Біль, справжній, вгризся в його тіло, прошив нутро. Він ледве міг піднятися на карачки. Погойдувався, безнадійно хапався за сірий млявий попіл, а той лише ніби глумливо просочувався між пальців і піском падав униз, назад до своєї маси. Знутра Нот, навпаки, щось рвалося назовні і не знайшло нічого кращого, ніж кинутися на хребетний стовп. Закричав би, тільки в порваний шлунок лилася кров, наповнювала його і попрямувала назовні через рот. Від поштовхів зсередини його підкидало вгору. Падав, чіплявся за землю. Знову удар, зліт, біль, скрізь, і нічого крім нього. І чорна, густа кров перед очима. Задихаючись, ледь утримувався на колінах. Від спазму в животі його скручувало в клубок, обличчям у потемнілий пісок. Удар зсередини.
Його жбурнуло в сторону, завалило набік. Болем відгукнулося тільки плече, що знайшло відчутно твердий камінь у цій пустелі. Нот жадібно ковтнув повітря. Нарешті. Нарешті з його рота перестала литися річка чорної крові, і він міг просто дихати. Часто, як побитий собака, не в силах ні піднятися, ні навіть завити. Як же нило, ламало, кололо все тіло. Нот майже не ворушився, бо від того ставало тільки гірше. Ніби він ось-ось розірветься на шматки, відірве плоть від кісток.